Миру Божого вам! Все стоїть і тримається Словом Божим. Чи просимо ми благословення на день, який прийде? Чи молимося ми, наприклад, перед поїздкою? Ми не можемо знати, що може трапитися в будь-яку хвилину нашого життя, а молитва – це наш захист. Не потрібно чекати, щоб трапилося щось погане, щоб зрозуміти, що все тримається Словом Божим. Ісус сказав: «Покайтеся і шукайте Царства Божого». Все залежить від Слова Божого. Але люди хочуть жити так, як їм хочеться. Але як жити без основи, без Бога, коли все в Божих руках? Коли ми ігноруємо, нехтуємо Словом Божим, то щось порушуємо, і тоді це приходить на нашу голову. І зараз, коли ми живемо в такому агресивному світі, Слово Боже як ніколи актуальне. Тому фокусуватися треба не на земному, а на Слові Божому. Ісус сказав: «Покайтеся і вірте в Євангеліє». Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. З миром Божим.